Добрий день, колеги, рибаки. Сьогодні субота, 22 липня. Робимо вам такий невеличкий відеосюжет. Зараз потихеньку будемо під'їжджати на Прилбичі, нашу улюблену водойму. Сьогодні буде перше відео на YouTube. Будемо старатися вам зняти щось цікаве. Думаю, все вийде. Думаю, вам буде класно подивитися хороші відео і думаю, буде якась хороша риба. Як мінімум. В принципі, готуємося до Амура, так як зараз на Прилбичах зараз дуже гарний хід Амура. Карп трохи, напевно, ще відходить від нересту, менше клює, але є досить корму, є гарні насадки продумані, так як весною вже часто поїздили на Прилбичі. Будемо комбінувати, будемо старатися. Так що ні хвоста нам, ні луски. Приїдемо на озеро, будемо продовжувати знімати для вас. Гарне відео. Трошки недоспана ніч, але ми вже в раю, ми в рибацькому раю, наші улюблені Прилбичі. Зараз будемо підходити, забираємо мат і їдемо на наш сектор. Сектор у нас 53-й. Зараз вам ще зроблю такий коротенький вступ і вже будемо розкладатися на секторі і будемо продовжувати з вами говорити. Друзі, ще раз всім вітання. Ми вже нарешті прибули на свій 53-й сектор. Раніше весною ловили на 54-му. На 54-му знали конкретно точки, 53-й то для нас новий сектор. Хоч і сусідній, в принципі, але новий. Значить, відкліпсувалися. Не хотів вам знімати відео кліпсування, шукання точок, то не дуже всім цікаво, самі знаєте, то дуже така крихітна і довга робота, нудна. Значить, маємо палки від 90 до 120 метрів. Дані мої палки, це є ліва палка 90 метрів, права палка в мене є 103 метри. Дно досить чисте, довго протягується. Не знаю, можливо, на пісочок навіть попали. Стосовно насадок. Буду спочатку зараз працювати насадками 8 мм попапами. Будемо його інтенсивно шукати, десь, напевно, до 12 години. Так як в 12 у нас вже піде перше закормлення точок мінімальне, будемо кормити, напевно, по 5-6 помбів кожну точку. І після 12 вже буду переходити на великі насадки, так як в процесі плануємо зробити кормовочне плесо на дні за допомогою 16-мм вареного бойла смак тигровий горіх. І так само на нього буду і закидати, але мінімально з підрізанням буду робити своєрідний сніговичок.
Так, рибаки, зараз поділюся з вами своїми якимись певними такими думками про рибалку. Весною сиділи в цих секторах, гарно ловили на вісімку попапи. Що буду починати? Буду починати Bounty Robin Red 6 мм. І буду починати ананас, українська рибалка 8 мм. Будемо шукати її десь орієнтовно до 12 години, поки не поставимо на точки корми наші. Після корму вже буду змінювати насадки на великі, буду робити сніговики. Що в планах в мене по сніговиках? У нас корм буде стояти на 16 мм такі бойли. Ми будемо їх аналогічно підрізати і робити сніговики за допомогою ананасу десятки і грушки десятки. Будемо робити такі цікаві сніговики. Будемо змінюватися на більшу насадку після обіду. І будемо тримати цю насадку до 8 вечора, коли буде прохід риби. 8 вечора ми будемо робити другий захід корму. І будемо знову ж таки мінятися на 8 мм попапи. Будемо інтенсивно працювати ананасом на 8 мм, так як зараз ближче вже літо в нас йде. Короп чомусь трохи менше прокльовує, більше йде амур в точках. Амур дуже сильно любить от ананас, дуже перевірено, тому будемо постійно комбінувати і постійно змінювати.
Спочатку на загрузку тріщотку чекає, а потім побачить тріщотку, бля, вона їде і не тягне, якби так вона тягне.
О, тіка. Хлопці, як я спереживався, добре, що зійшло з кліпси, Таня, то би була біда. Перша покльовка. Точка у нас справа, ви вже знаєте, буду тихенько по секрету, щоб ніхто не знали, тому що маємо з двох сторін. Маємо сусідів, тому мовчимо і тихенько ловимо рибу. Покльовка на ананас. Надію маю на амура. Так, на годиннику в нас 8 вечора. То третій етап нашого корму. Ми кормилися в 12 годині, кілька спомбів кидали, близько третьої кормилися і зараз основний корм. Що в нас входить в основний корм? Кукуруза, 16-й варений бойл, смак тигровий горіх і 24-ка пилящий. Смак так само тигровий горіх.
Я блядь, закинув якраз чуть не заносив.